Мобілізація – це історія, на жаль, вимушено потрібна, підкреслюю, вимушено. Чи потрібні зміни в підходах в політиці? Абсолютно потрібні. Ви все правильно назвали з приводу того, як люди стали сприймати службу за мобілізацію, як у нас працівники ТЦК працюють і працюють здебільшого неправильно, працюють неправомірно, і вони ганьблять те, за що боремось ми. Нагадаю, у Збройних сил України найвищий рівень підтримки серед населення, та? А ці товариші контр працюють на репутацію нашого війська. Багато чого треба змінювати і багато чого я в законі не знайшов. Пам'ятається мені історія з грошовим забезпеченням. Це перший такий слайд на соціальних мережах Міністерства оборони про багатостраждальну тридцятку. Я думаю, ну слава Богу, бо скільки вже можна було говорити про ту додаткову винагороду 30 тисяч, знайшли у кого забирати. Та? У чиновників залишили, у військових забрали. Я відкриваю текст законопроекту і дивлюся, що там жодного слова про це немає. Це просто, вибачте, дешева маніпуляція, якщо бути відвертими, це брехня. Тобто жодного слова про додаткову винагороду, хоча б мала б вона бути повернута 30 тисяч точно для тих, хто знаходиться в пунктах постійної дислокації, не виконує завдання. А решта мала бути збільшена. Ті люди, котрі більше року пробули безпосередньо в зоні бойових дій, вона взагалі б мала бути подвоєна, це 100%. Власне кажучи, цього я там не побачив. Це історія про мотивацію, та про якісь соціальні гарантії, про історію, ну вибачте, там, чи мав би право учасник бойових дій, наприклад, раз у року машину розмитнити за нульовим відсотком? Мав би. Чи велике це було б навантаження на бюджет? Ні, це абсолютно ми б потягнули. Але це історія про якусь мотивацію, бути соціально захищеними. Та? Це я не побачив. Історія про звільнення з Збройних сил України. Та? 36 місяців по мобілізації маєш право звільнитися, кома, за рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача, але вже хоч щось виписане. Та? Знову ж таки, історія про справедливість. А чи відрізняється служба, при всій моїй повазі, для там сил логістики, для складу якогось забезпечення і для стрільця стрілецької роти на нулі? Відрізняється, повірте мені. І я рахував би, щоб справедливо було б виписати, що служба в безпосередню участь у бойових діях цей день мав би рахуватися за два, як мінімум. Це було б справедливо, та, по відношенню до військовослужбовців. Я цього всього не знайшов. Дуже велика спекуляція на тему поліції. Це мене взагалі вразило. Нікого з поліцейських мобілізовувати не будуть. Що там написано? За ними, за всіма залишається бронь, не залишається, переходить бронь за загальними правилами 50% на поліцейських держслужби. Відкриваю, я тут думаю, блін, поліцейські держслужби.
Це цікаво.
Дивлюся, слідчий не держслужбовець, патрульний не держслужбовець, оперуповноважений не держслужбовець, водій звичайний опергрупи не держслужбовець, криміналіст не держслужбовець. Думаю, так, а хто взагалі ці держслужбовці? Відкриваю закон, дивлюся, що приблизно на 100 тисяч поліцейських Десь 4 тисячі є держслужбовцями. Це діловоди, це працівники архівів. Вибачте, переважна більшість там працюють, це жінки. Та? Ну, тобто, подивіться на цифри. 100 тисяч, із них 4 будуть держслужбовцями.